Що станеться неочікувано? Давайте подивимося. Дівчатки, якийсь ваш проект, який вам здавалося, що, можливо, не буде швидко так реалізований, який, можливо, підтачували ваші недоброжелателі, вам кажуть про те, що він, незважаючи ні на що, він, знаєте, як він розквітне, ви знайдете спосіб, е, да, ви тут будете стояти самі, знайдете спосіб якось, знаєте, привести його в дію, привести його в ресурс, можливо, вам прийде якась підтримка, але е, не від тих людей, які біля вас були в оточенні завжди, а від когось нового. От спіймайте ви якийсь інсайт, е, хтось побачить це уві сні, ви знайдете спосіб якось продвинути якусь свою справу. Так, і те, що вам здавалося недосягне, недосяжним, розумієте, недосягненим, е, недосяжним, е, от кажуть про те, що цю гору ви е, подолаєте. Так, і знову ж таки про те, що в кінці кінців ми досягаємо якихось висот одні, але насправді, знаєте що, вищі сили над вами і ваша спина закрита від якихось посторонніх ударів отакими людьми. Приймайте во благо.